Друзі, раночок добрий. У нас на годиннику зараз п'ята ранку. Кинулись ми о четвертій, приїхали на склад. Зараз вже причепили наш трейлер, будемо їхати. У нас завантаження через три години десь е, їзди звідси. Зараз четверг, тридцять перше жовтня. <laughs> Майже згадала. Якби не жіночка в Старбаксі, яка була розмальована і сказала щасливого дня і з Хеллоуіном, я б, мабуть, і взагалі забула за це їхнє свято. Ну, коротше, взяли кавуську, чай і зараз будемо вирушати. Просто подивіться, це півтори години від нашого міста. Ми зараз знаходимось біля підніжжя гори Маунт Худ. І тут вже сніжно. Отакий от ранок. Зараз заправляємось. Ось так прикрашають на Хеллоуін. Добрий раночок. Ми приїхали на завантаження. Зараз знаходимось ось на такому складі. Тут у нас іде сніг. Чекаємо, будемо чимось завантажені. Потім буду звітувати. Обід, салат, спаржа, макарони по-флотськи, домашній куриний паштет, чай. Вирішили спробувати ось таку спаржу магазинську, але американці так люблять додавати всюди оцет, що вона просто неймовірно кисла вийшла. І я, коротше, злила з неї маринад і додала туди олії. Можливо, це якось допоможе їй, <laughs> але вона все одно ще сьогодні занадто кисла. Якесь трішки старе і стрьомне американське містечко. Не знаємо, чим завантажені, не дивилась. Ось знаходиться тут склад. Така хатина поруч стоїть. Знаєте, приїхали, коротше, розвантажуватись на цю ферму. І тут просто, подивіться, ціле поле вже втрачених помідорів, втрачених вкладень. Це капець якийсь. Просто гляньте на ці масштаби. Можливо, через холод ми так і не зрозуміли, чому скільки поганих.
Бачите, такі вони. Хоча, типу, так, вони, походу, були переморожені. Просто. Так, приїхали ось на такий truck stop, прямо біля дороги. Ось. Зараз подивимось всередині, що там є. Ми стоїмо буквально в тринадцяти хвилинах від е, завантаження. Заплатили за паркінг, тому що нам треба стояти до завтрашнього ранку, а там, де спереді знаходяться парковочні міста, за них треба платити. Це коштувало п'ятнадцять доларів на день. Ось так виглядає сам магазин всередині. Як зазвичай, купу всього є. Коротше, прийшли ось такий заклад, типу стейкхаус. Зараз візьмемо картоплі фрі і підемо дивитись Гаррі Поттера. Бо он там через дорогу знаходиться дуже класна також коптільня, і там дуже смачно, але вони закриті. Всім добрий ранок, на годиннику сьома сорок. перше листопада. Ми зараз будемо вирушати на завантаження. Тільки зроблю кавуську. Знаєте, що саме круте? Це коли ти кажеш, що ти тільки взяв гарячу воду і чотири е, штучки вершків, коротше, і тобі кажуть: "You good", типу, можеш не платити, іди. Оце класний ранок. Зазвичай е, вода тут безкоштовна, але я думала, можливо, треба заплатити за це. Ми припаркувалися, стоїмо ось на такій території. Зараз чоловік пішов за документами. Тут пару складів є. Досить так симпатично тут. Просто подивіться, скільки картоплі висипалось. Не знаю, що трапилось. Так, звітую вам. У нас погода вже починається, дощі та морози. Ми приїхали на... Зараз стоїмо на межі штатів Орегон та Айдахо. Чи ні? Да. То, коротше, зараз ідемо купатись, лягаємо спати, бо вже і так дванадцять годин працюємо. Майже одинадцять годин були е, в дорозі, тому що в нас було багато загрузок, вигрузок. То, коротше, такі справи. Коротше, зараз ми в місті Salt Lake City, Юта. Стоїмо на інспекції. Чоловіка перевірили логбук, запитали, чи є в нього страхування в компанії на мене, тому що я, як навіть пасажир, повинна мати страхування в компанії. То, коротше, чекаємо, сподіваюся, все буде good. Покажи результат. <laughs> Я щаслива. Мені близько десяти годин водіння.
Десь ми стоїмо. Де ми стоїмо? І я не знаю, де ми стоїмо. Коротше, приїхали на ось такий truck stop. T A називається. Travel, uh, Travel щось там. Тут вже сніг. На дворі декілька градусів тепла. Вночі, можливо, буде мороз. Тому такі справи. Добрий ранок. Ми стоїмо в місті Розлін, Вайомінг. На дворі мінус два градуси. Взяла водичку на каву, взяли перекусити. Погода просто капець, дощ лє. Вечір добрий, ми зараз знаходимось в Айові. Зараз підемо покупаємось, приведемо себе в порядок. О, день сьогодні такий собі, тому що у нас не працює А Б С на трейлері. Механік у нас якось незадоволений цією новиною. Нічого не хочуть вирішувати. Ми, коротше, зафіксували це в логбук і просто їдемо далі. Тому такі справи. Зараз все зробимо та будемо лягати спати. Що ж, ми вже знаходимося біля Чикаго, штат Іллінойс. А зараз стали на обід, тому що не хочемо заїжджати сильно вглуб Чикаго, щоб там не застряти в заторах. Тому зараз будемо обідати і їхати далі. Друзі, звітую вам за кадром, тому що зрозуміла, що абсолютно нічого не чутно. Тож ми приїхали в Нью-Джерсі, зараз знаходимося в такій місцині типу Travel Plaza, і ось так вона виглядає. Тут є багато всіляких кав'ярень, типу містечок, де можна поїсти. І ось таким буде наш обід.
Ага.
Знайшли такий магазинчик, називається Apple Green. І тут купа всіляких штучок таких, вже навіть що в магазинах не бачили раніше. Вже давно такого немає, да?
Маленька дуже.
Коротше, купа всіляких цукерок.
Ранок добрий, на вулиці чудова погода, ми вже виїжджаємо. Дивіться, як працює. Я спочатку подумала, що це якась лінійка, а це для бумажняного логбуку.
Ось ви відмічаєте ось тут начало зміни, ви прийшли, наприклад, там ви пишете тут ваш спідометр, який на початок зміни, місяць, день, день і рік. Потім ви відмічаєте, наприклад, ви їдете, стартуєте там о четвертій ранку. От, ось о, е, midnight, це е, дванадцята година ночі, стартує новий день. І це до дванадцятої години дня. От ви виїжджаєте о четвертій ранку, наприклад. Ви берете, ставите ось так, відмічаєте та просто полосочкою до четвертої. Це чотири години ранку, ви старт... починаєте стартувати. Ви опускаєте потім, <clears throat> берете, ложите ось так. Опускаєте на on duty. Ось on duty. Ну, або отак ось.
Угу.
Прочертили собі до on duty. На on duty ви повинні бути п'ятнадцять хвилин мінімум, це робити pre-trip inspection. Зробили pre-trip inspection, там півгодини чи скільки ви робите його, поки місь там все зробили, всі бумаги підготовили, та й починаєте їхати. Переводите з on duty на driving, це ось, ось цю полосочку. Ложите отак, і, наприклад, ви виїхали о четвертій ранку, проїхали, наприклад, наприклад, <clears throat> сім годин, так, шість годин. Ви робите break тридцять хвилин. От ось, ось ви виїхали о четвертій, зробили, ось ось сюди, дивіться. Виїхали о четвертій, зробили на on duty тридцять хвилин pre-trip inspection, всі ваші діла. Переводите в driving на тридцять хвилин і їдете сім годин. Тобто, щоб не рахувати, отут сім годин, у вас є така лінійка. Ви ставите від того, коли ви перевели в driving, наприклад, ось тут ви почали їхати, і тепер о сьомій годині ви відмічаєте, що ви стали ось так. Ось ось тут в дванадцятій годині стали на break тридцять хвилин. Опять переводите собі в on duty, на on duty переводите і відмічаєте, що ви робите break тридцять хвилин. Опять піднімаєтеся на, е, на driving.
А що break, якщо чотири плюс сім, це вже якраз одинадцять годин їзди, це вже тоді стаєш на відпочинок.
Ні, ні. <clears throat> Ти о четвертій ранку виїхала і проїхала сім годин, там шість годин, наприклад.
А. Угу. Я поняла.
Так, от, от там о десятій стали. Це я, наприклад, просто кажу.
Ну, коротше, це типа лінійка, якою ти можеш просто собі години відмічати, а оці тоді цифри, що, о, букви, що означають.
Так.
Тут написано, що треба від A віднімати B і плюс C дорівнює F.
Це коли ти рахуєш total годин, ось тут, total hours, скільки ви проїхали за один день і тому подібне.
Угу.
І як це?
Ну,
Покажи, як це працює. Типа, ну, видавлюються оті штуки, і що, як куди?
от я не буду видавлювати, воно видавлюється просто. І
Прикладається кудись?
ось у вас є. So last seven days of three months, чи не знаю.
Угу.
І тут ви відмічаєте всі дні, які ви їхали. Total on duty сім годин, то ви відмічаєте всі години, які ви проїхали за свій цикл сімдесят годин. Ось так воно тут ставиться і відмічається.
Угу.
І ще забув сказати, що коли ви от приїхали на четвертій ранку на зміну, відкрили зміну on duty, вам треба опустити вниз отак тут, <clears throat> написати виїхали так.
Чи тут просто спускаєш полосочку, пишеш локацію?
Отак ви поставили, наприклад, перейшли on duty четвертій ранку, ви ось от сюди спускаєте полосочку сюди і пишете, о, виглядає ось так, типа полосочка, потім ще отак робите полосочку і пишете під цією полосочкою е, локацію, з якої ви виїхали. І так кожен стоп, де ви там зупиняєтесь на заправці, де, де б ви не стали, на якомусь truck stop і чи на rest area, це відмічаєте локацію. Це для того, щоб інспектор, коли буде перевіряти, він бачив, де ви ставали, і він може порахувати, чи насправді ви там ставали.
Милі. Угу.
Це цим паперовим логбуком <clears throat> е, треба користуватися, якщо не працює електронний логбук. І ним потрібно вміти користуватися, тому що за це дуже багато violation ів дають.
Коротше, мені кажеться, ще електронним <laughs> логбуком, бо це якась просто особливо, особливо ця лінійка.
Не завжди він працює.
Ну давай.
Ось дивіться, ми стали на рестарт, на off-duty тридцять сім хвилин ми стоїмо. Тут пишеться номер трака, номер трейлера. І можна подивитися точно таку саму інформацію, як я вам показував в паперовому варіанті, як це робити. Можна подивитися, це електронний logbook так точно те саме рисує. Переходите сюди, це logbook Самсара. Багато американців їздять по ньому. Він рисує все те, що я вам показував. Не можу збільшити. Ось тут, ось тут, бачите, був off-duty, перейшов в on-duty, так як я вам показував, о четвертій ранку я перейшов в on-duty. Графа рисується. Я зробив pre-trip inspection, перейшов на driving, проїхав півгодини, перейшов на off-duty, тому що я став на загрузці, я пішов, тому, я став на off-duty, тому що я перейш, пішов в зону відпочинку для водіїв. І ось все, що я вам казав, що треба відмічати, де і яка локація, коли ви що робите. Ось я на off-duty стояв, я вам казав, що треба відмічати всі локації. Ось я стояв три-чотири мілі, перейшов на on-duty, двадцять хвилин я був на on-duty, потім я перейшов на driving, це він автоматично переводить на driving, так записується дві цих, не знаю чому.
Ось всі відмітки, де ми стояли, скільки ми стояли, приїхали на вигрузку, стали, під'їхали до дверей чотири хвилини, простояли сорок хвилин, нас розгрузили, і потім поїхали сорок хвилин, ми доїхали до truck stop у. Ой, до truck stop у, все, ми стали на duty і стоїмо тепер.
Коротше, ось так це працює і показується все у вас в електронному вигляді.
Так.